Гей, в господі, та ще й при народі, гарно приберіться, відчиняйте вікна й двері, швидше, не баріться.
Гей, дівчата, чорноброві, заспівайте дружно в домі передноворічну днину.
Віншуєм вашу всю родину! Щедрик, щедрик, щедрівочка, від хати до хати, добрим людям з добрим словом серце привітати. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Хай навкруг дзвенить, лунає пісня солов'їна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Стали в парі, стали в парі стрілочки сестриці. Ближче чари, повні чари, чари чарівниці. Хай навкруг дзвенить, лунає пісня солов'їна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.